Прев'ю до матчу Хоффенхайм Динамо ваш автор починає писати, щойно переглянувши другий поєдинок Зальцбурга у Лізі чемпіонів. Як Динамо пропустило в ЛЧ цих днарів? 0-4 вдома із Брестом, 13-ю командою Франції. Хоч не Білорусі. Нагадаємо, у першому турі Зальцбург поступився Спарті 0-3. Втім, після того, що сталося із Динамо у першому турі Ліги Європи, дорікати Зальцбургу в його донності теж неправильно. Нагадаємо, кияни поступилися полуторному складу Лаціо 0-3. Всі голи пропустивши у першому таймі і створивши моментів на 0,5 XG, що, як ви розумієте, непристойно мало. Цей результат одразу ж бурнув «Динамо» в кінець великої турнірної таблиці Ліги Європи. «Динамо» і Карабах поступилися по 0-3 і ділять 34-35 місця. З більшою різницею у першому турі програв лише Бешикташ. І оскільки нема груп і звичних трьох суперників, то будемо щоразу нагадувати подальший календар «Динамо». Після Хоффенхайма у киян виїзд до Роми Артема Довбика, потім прийом Ференцварошу і Вікторії Плзень, гостьові з Сосьєдадом і Галатасараєм, і домашка з РФШ 30 січня. Питання до вас. Скільки очок набере «Динамо» і чи вийде в плей-офф? З якого місця? Зараз переходимо безпосередньо до прев'ю поєдинку проти Хоффенхайма. Відео виходить за підтримки партнера нашого каналу компанії VBET Україна. Якщо ви вболівальник «Динамо», то наш ексклюзивний контент про улюблений клуб вам обов'язково зайде. Перевірте вкладки відео, шортс, наживо, всі регулярно оновлюються. Радимо підписатися на «Вдинамо» і натиснути вподобайку цьому відео. Тоді YouTube сам пропонуватиме вам наші нові відоси. Може, після першого туру наші очікування прозвучать дещо поспішно, але «Динамо» має забити Хоффенхайму. Це буде, це обов'язково має статися. Коефіцієнт VBET на гол «Динамо» 1,32, на те, що їх буде більше 1,5 – 2,5. Чому? Бо Хоффенхайм – це найбільш дірява оборона Бундесліги останніх двох років. Вдумайтеся, з початку 2023-го Хоффенхайм провів 63 матчі, і лише 3 з них закінчив кліншитом. В третині цих матчів, тобто в 21-му, Хофе пропускав щонайменше 3 м'ячі.
В середньому у цьому сезоні Бундесліги суперник «Динамо» ковтає по 3 голи. Особливо епічно Хоффенхайм злився на вихідних проти Вердера. На 12-й хвилині вигравав 3-0, на 18-й залишився у меншості. Одразу розсипався і ще до перерви дозволив відігратися, а потім пропустив вирішальний. Поразка 3-4. Безумовно, позначається відсутність найкращого центрбека Озана Кабака. Той в червні травмував хрести у товарняку за збірну і повернеться не скоро. Інше виправдання – підписання були хоч і коштовні, але дещо запізні. Гложек, Гендрі, Гранач, Табакович могли б давати більше, якби пройшли з командою передсезонну підготовку, а не приєдналися наприкінці серпня. А так, Хоффе має провальний старт чемпіонату. Перемогли лише у першому турі абсолютного дебютанта Бундесліги Хольштайн Кіль, а потім скрутилися, причому, судячи з XG, максимально по грі Айнтрахту, Байеру, Уніону і Вердеру. Нині Хоффенхайм передостанній. 16-те місце – це зона перехідних матчів. Принагідно інформуємо, що жодного разу в своїй історії Хоффенхайм не вилітав з еліти. Як піднявся у 2008-му, так там і залишається. Так що стілець під головним тренером Пелегріно Матараццо енергійно захитався. Гарячий переклад свіженького кікера. Провідне німецьке футбольне видання пише, що Хоффенхайм неодноразово звертався з пропозицією до Сандро Вагнера. Пам'ятаєте такого форварда, який після 30 розкрився настільки, в тому числі і в Хоффенхаймі, що потрапив до Баварії та збірної Німеччини? Зараз він вже тренер, допомагає Нагельсману в збірній і від самостійної роботи поки відмовляється. Мартін Демікеліс, так, він теж вже давно тренує, також пасанув. Тож зараз головним кандидатом є Девід Вагнер, найкраще відомий по промоушену Хаддерсфілда в АПЛ у 2017-му. Кікер пише, що Вагнер був на матчі Хоффенхайм-Вердер. Наостанок, не нове, але найголовніше про Хоффенхайм. Клуб представляє селище на 3000 осіб, яке адміністративно вже давно вважається частиною Зінсхайму, районним центром на 30 тисяч людей. В 1990-му на тлі особистої втрати мегауспішний бізнесмен Дітмар Хоп вирішує інвестувати в Хоффенхайм, клуб, біля якого виріс, за який навіть грав по аматорах. І от з найнижчого любительського дивізіону Хоффенхайм за 18 років за Хоппа доростає до Бундесліги, звідки не вилітає, а останніми роками регулярно потрапляє в Єврокубки, навіть в ЛЧ заходив. Вболівальники Шахтаря мають добре пам'ятати ті феєричні матчі.
І от за свої півмільярда інвестицій в розвиток рідного клубу, за побудовану з нуля Рейн-Некар-арену, Дітмар Хоп та його дітище регулярно отримують хейт. Мовляв, штучний цей Хоффенхайм, пластмасовий. Тут нам німців не зрозуміти. Про «Динамо». Можна рішуче констатувати, що виступи у чемпіонаті України в «Динамо» хоч і успішні, але відносно єврокубків абсолютно не показові. Візьмемо останні 4 перемоги – ЛНЗ, Зоря, Ворскла, Лівий берег. В кожному з цих матчів «Динамо» могло забути за оборону. Суперник ставав на власній половині і відмахувався, а потім, як правило, привозив собі простий гол або пенальті. Тож з однією нічиєю проти Руху команда Шовковського очолює УПЛ. Олександрія теж має 19 очок, але гіршу різницю. Так що давайте краще про новини «Динамо». Спочатку кадрові. Дуже доречно відновився лідер оборони Денис Попов. Його й так бракувало, а тим більше після травми Себальйоса. Повернувся з лазарету і Назарій Волошин. Мати адекватну профільну заміну для вікового Андрія Ярмоленка дуже важливо. До речі, Ярмоленко вперше за багато-багато років, будучи здоровим, не отримав виклик до збірної України. Андрій лише в резервному списку, на відміну від сімох інших гравців «Динамо». Бущан, Тимчик, Шапаренко, Піхальонок, Кабаєв, Бражко, Ванат їдуть в збірну. Клуб підтримав свою легенду постом в інстаграмі. А ми запитаємо у вас, як вам рішення тренера збірної Сергія Реброва? Циганков, Зубков, Гуцуляк, Ярмоленко. Хто з цих правих вінгерів зайвий в збірній? Фіналізуємо прев'ю до Хоффенхайм Динамо. Попри діаметрально протилежні виступи у чемпіонатах, фаворитом вважається Хоффенхайм. На його перемогу VBET Україна дає коефіцієнт 2,02. Ми ж пропонуємо подивитися на непрограш киян за 1,83. Все ж таки німецькі клуби для «Динамо» й близько не такі фатальні, як італійські. В історичному балансі маємо цілком пристойні показники: 13 перемог бундесів, 5 нічиїх і 12 перемог «Динамо». Транслювати Лігу Європи в Україні має право лише медіасервіс «Мегого».
Стартовий свисток на стадіоні в Зінсхаймі пролунає в четвер, 3 жовтня о 19:45.
На ютуб-каналі «Динамо» проведемо стрім, який можете юзати як альтернативну коментаторську доріжку. Для вас працюватимуть аж два коментатори УПЛ ТБ – Михайло Співаковський і Дмитро Шпірко, а також Максим Гайовий. Наш потік розпочнеться о 18-й. Підпишіться на «Вдинамо», аби не пропустити.